Шановні колеги, сьогодні захист Юлії Тимошенко отримав інформацію про те, що в понеділок ввечері відбулася зустріч між суддею Кірєєвим та співробітниками адміністрації президента, на якій судді Кірєєву була поставлена беззаперечна задача сьогодні, після проведення допиту декількох свідків, змінити міру запобіжного заходу Tymoshenko і застосувати до неї арешт. Джерело цієї інформації є таким, що заслуговує на увагу. В даному випадку ми не маємо беззаперечних доказів такої зустрічі, однак, ще раз підкреслю, те джерело, з якого надійшла інформація, заслуговує на абсолютно серйозну увагу. Я думаю, що якщо ця інформація є правдивою, то, напевно, треба припинити цей фарс, який відбувається в Печерському суді, зачитати вирок, той, який заздалегідь написаний, і не ламати комедію перед європейським і світовим суспільством. Сказати, що в Україні процвітають політичні репресії, що Україна перестала бути демократичною країною, що Україна перетворюється на концтабір. Я буду щиро радий, якщо ця інформація на сьогоднішній день не підтвердиться, але у мене щодо цього є великі і великі сумніви. Дякую.